Микола Михайлович, розкажіть, будь ласка, про вашу поїздку до батальйону Азов і про ваші враження.
Це вже була третя поїздка, і третя поїздка була 24 серпня на День Незалежності України. Поїхала майже вся команда, поїхали в вишиванках українських з прапорами України. Бійці були дуже задоволені, насамперед морально, про те, що приїхала до них частинка їхньої рідної Черкащини. Бійці, це, до яких ми возимо гуманітарну допомогу, це в основному черкащани. Це дві чоти, одна чота Олега Петренка, інша Геннадія Шевченка, які були дуже нас раді зустріти, бачити, які передавали всім черкащанам вітання та подяку за зібрану допомогу. Я, як і обіцяв, що в кінці кожного місяця ми будемо робити звіт про отриману та передану допомогу від громади Черкас. Тож сьогодні якраз цей час, коли пора звітуватися. Три рази автобусами ми возили матеріальну і гуманітарну допомогу. Це і зібрані кошти, на які ми купили і біноклі, і бронежилети, і каски, і підсумки, і рюкзаки тактичні, і рації. Це все передавалося бійцям нашого батальйону «Азов». Про що сьогодні в кожному магазині вивішений фотозвіт в тих магазинах, де ми цю допомогу збирали. Від бійців Азова дуже велика дяка всім черкащанам, і вони будуть триматися, триматися, захищати свободу, нашу свободу, свободу українців. Конкретніше про ці всі події, я думаю, коротко розкажуть мої помічники.
Марина, розкажи, будь ласка, свої враження від поїздки. Що тобі саме більше запам'яталося?
Ну, найбільше запам'яталося мені, мабуть, те, що, ну, помимо самої гуманітарної помічі, це зрозуміло, бійці були дуже раді, що привезли продукти харчування і необхідні засоби, там, які їм потрібні були, біноклі, там, тепловізори, бронежилети, ну, все остальне. А найбільше мене вразило те, що наскільки ці мужні, сильні чоловіки були приємно здивовані тим, що маленькі наші дітки з дитсадків намалювали їм малюночки, послання, так би мовити, про те, що вони, ці діточки, знають про стан в країні, що вони знають, що наші бійці захищають їх. І вони дуже вдячні цим бійцям. Вони написали послання про те, що вони чекають перемоги від наших бійців, про те, що вони сподіваються на те, що вони приїдуть живими, неушкодженими з цієї війни. Навіть я бачила сльози на глазах у одного бійця, який роздивлявся ці малюнки, і в одному малюнку навіть сказав, що «О, я себе тут впізнаю».
Що от, тобто, ну дуже реалістично це все, це було не приховано, це було так емоційно, що війна війною, як то кажеться, але ж кохання, життя мирне ніхто ще не відміняв. І зрозуміло, що це все дуже приємно і це дуже важливо, що наші маленькі дітки, так би мовити, підтримують цих бійців. І я сподіваюся, що все буде гарно і що наша війна припиниться.
Тань, скажіть, будь ласка, свої враження, що найбільше вам запам'яталося від цієї поїздки?
Від цієї поїздки мені запам'яталося, це неможливо передати ні всією душою, ні своїм розумом. Це дуже було страшно і неочікувано. Те, що ми бачимо, це одне, а приїхати до хлопців зовсім по-іншому. Но саме особливо мені сподобалося те, що хлопці розповіли. Да, ми передали гуманітарний вантаж. Да, в них є що поїсти, є там якісь, те, що ми передали, там і біноклі, все є. Но те, що вони передали нам, ми поїхали туди дві жінки, які не злякалися цих бойових дій, які поїхали, підтримали їх бойовий дух, щоб вони дійсно захищали нас, щоб ми спали спокійно. Я ще хочу висловити подяку всім черкащанам, які допомагали нам збирати ці кошти. А особливо оцим людям, пенсіонерам, яким особливо дуже важко зараз жити, яких та пенсія мізерна, а вони віддають останнє цим нашим хлопцям. Велика їм подяка.
Я хочу висловити свою подяку всім нашим черкащанам і не тільки черкащанам. У нашому місті перебувають дуже багато людей, яким не байдуже наше майбутнє і майбутнє наших дітей. І ті кошти, які ми збираємо з допомогою наших волонтерів, ті люди, яким не байдуже, знову ж повторюся, майбутнє наше. І по тій частині, по мізерному тому внеску, який люди нам допомагають і вносять свої кошти, хай по гривні, хай по дві, хто як може. Хто, звичайно, відгукується і вносить свою частку, скажу окремо, що люди, навіть є такі, які ми знаємо і бачили, що люди кидали по 200 і по 500 гривень. І ці кошти цілеспрямовано пішли на закупівлю самих нагальних речей, які потрібні зараз на передовій нашим хлопцям. А особливо ми на ці кошти придбали біноклі, спеціальні біноклі ночного бачення. І вже можна сказати, що ці біноклі вже зробили свою справу. Завдяки їм вже на одному біноклі може сміливо зробити одну зарубку, де знешкоджено Одного снайпера, ворожого снайпера. Дякую вам, черкащани, за цей великий внесок.
Євгеній, скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, ви вже не перший місяць займаєтесь цією волонтерською діяльністю. Що рухає вами? Чому ви це робите?
Ну, я думаю, що на даний час жодна нормальна свідома людина, жоден патріот, взагалі людина, яка має серце і вболіває за власну країну, за те, що зараз такий час і такі події відбуваються, не може стояти осторонь, не може спокійно дивитись на ці всі події. І вважає це своїм обов'язком. Обов'язком не тільки як патріота, а як простої звичайної людини, яка живе в Україні і яка за нею переживає. Переживає за долю хлопців, які воюють в зоні АТО, а саме в добровольчих батальйонах, які ми підтримуємо, батальйон Азов, де воюють наші хлопці, наші черкащани, які є справжніми патріотами, які пішли, не жаліючи себе, в яких є родини, які за них також переживають. Хочемо, щоб вони повернулися живими з перемогою. Слава Україні!
Крім того, хочу дати велику подяку, передати велику подяку від бійців Азову директору фабрики «Лавента» Леонід Філіповичу, який виготовив і передав бійцям батальйону Азов 50 пар берців. Окрема подяка керівнику податкової служби області Коломієць Володимиру Васильовичу, який виступив спонсором в цьому. Велика подяка директору м'ясного дому Ольгі Федорівні, яка передала холодильник із м'ясними делікатесами. Це сало, ковбаси, балики на суму понад 5 тисяч гривень. Велика подяка всім іншим, хто не байдужий до цього. Велика подяку я передаю від імені бійців Азову.